Коли автобус прибув до Львова, Ірина стиснула в руках стареньку сумку, яку возила з собою всі ті роки. Вона вже й забула, як пахне українська земля. Терпко, яблуками і димом. Серце билося швидше, ось воно нарешті додому. Вона їхала до своїх синів, до Петра і Михайла. двадцять п'ять років в Італії минуло як один довгий день на роботі. Чужі діти, чужі старенькі люди, чужі свята. А своїх лише на екрані бачила. Вона вірила, хлопці молодці, працюють, будують. Вона ж їм щомісяця висилає гроші, кожен євро. Вважала, що робить все правильно, адже старається для своїх дітей. Хай мають своє, казала Ірина колежанкам в Неаполі. Хай їм легше буде, ніж мені, а я ще трохи і додому на старість. І от ще трохи минуло. На подвір'ї старої хати вже стояв паркан, новий, блискучий, залізний. За ним бігав собака, гавкав на неї. Вийшов старший син. Петро. Мамо, усміхнувся, але якось напружено. Ви приїхали? Обійнялися, але Ірина відчула холод у його руках. Вийшла невістка Лена. Заходьте, мовила сухо, у нас тут тісно, але ми щось придумаємо. Тісно це ще м'яко сказано. У хаті було все заставлено меблями, коробками, дитячими речами. Вона озирнулася і не впізнала дому. Її колись світла кімната тепер стала дитячою, з рожевими шпалерами і іграшками. А де ж я буду, несміливо запитала. Та ми вам поки що веранду для вас облаштуємо, сказав Петро. Тепло, ще осінь. Ірина знітилася, хотіла щось сказати, але проковтнула слова. Може, далі буде краще, подумала. Ввечері приїхав молодший Михайло з жінкою і трьома дітьми. Машина блискуча, але обличчя невістки холодне. Ну, мамо, сказала вона, добре, що приїхали. Тільки ви б нас попередили, ми б щось підготували. Та я додому, відповіла Ірина, куди ж попереджати? Тиша, всі переглянулись. Мамо, ну як вам сказати, тут же все розділено, ми з Петьком дві половини зробили, а вам, ну, ми думали, може, ви ще трохи побудете в Італії? Ірина сполотніла. А я ж, я ж вам гроші висилала на дім, щоб усе вистачало. Та висилала, знизив плечима Михайло, ми ж не сиділи, теж вкладали машини, ремонти, дітям навчання, все пішло в діло. Тієї ночі Ірина не спала. Веранда була холодна, вітер свистів у щілини. Вона дивилася в темряву і думала. Як же так сталося? двадцять п'ять років без свят, без вихідних, з одним бажанням, щоб діти мали своє. А тепер що маю я? Вранці пішла на двір, хотіла вмитися, шукаю умивальник, а там просто відро і миска. А туалет де, питає? Та в саду, та там, де й був, відповіла невістка Лена. Ми ще не встигли той внутрішній зробити, грошей не вистачило. Ірина відчула, як серце стиснулось. Не вистачило? Луна від тих слів довго крутилась в голові. Наступні дні вона мовчки ходила селом. Люди віталися, дивувалися. Ірино, ти вже вернулася назавжди? Та не знаю, відповіла. Може так, а може і ні. Вона зайшла до старої сусідки Марії, з якою колись дружила. Та де ж ти стільки років була, раділа та, сідай, я тобі борщу налю. Ірина їла і ледь стримувала сльози. Марічко, я не знаю, де мені тепер місце. Діти мають усе, машини, телефони, хати, а я, я для них ніби чужа.
Бо, Іринко, ти їм дала все, а для себе ні краплі. Марія зітхнула. Ти ж мусила хоч трохи тримати руку на тих грошах. Ірина лише махнула. Я вірила, я ж мати. Тиждень по тому до неї приїхала стара подруга з Італії, Галя. Привезла передачу, розповіла, що там шукають доглядальницю для старенької сеньори Анни, яка втратила помічницю. Хочу когось спокійного на півроку, гроші добрі. Якби ти, Іринко, захотіла, я б тебе порекомендувала. Ірина каже, мені сімдесят, я думала вже досить, але що мені тут робити? Дві невістки, як дві стіни, сини зайняті, місця мені немає. Може, і справді поїхати ще раз. Увечері вона зібрала синів. Діти, сказала спокійно, я подумала, я знов поїду в Італію. Мама, та ви вже літня людина, сказав Петро, навіщо вам? Тому що тут для мене місця немає. Ніхто не перечив, лише мовчали, ніхто не сказав, мама, залишайся, ми разом впораємося. Через місяць Ірина знов сиділа в автобусі. Сумка та сама, тільки серце як камінь. Коли вийшла на площу в Неаполі, вітер приніс запах моря. Їй здалося, що навіть море розуміє її біль. У новій квартирі, де вона мала доглядати стареньку італійку, панував спокій. Сеньора Анна була доброю жінкою, дякувала їй щовечора. Ірино, ви ангел, казала. А Ірина, вкриваючи її ковдрою, шепотіла. Я просто мама, тільки тепер вже без дітей поруч. Іноді вона сиділа на балконі, дивилась на небо. У голові звучала Маріїна фраза. Ти їм все дала, а для себе ні краплі. І вона думала, може, тому й треба було піти знов, щоб бодай наприкінці життя згадати, що вона не лише мама, а ще й жінка, яка має право на спокій, хоча б на старість. Якось позвонив Михайло. Мамо, як ви там? Ми вирішили зробити вам кімнату, коли приїдете. Дякую, сину, але не спішіть, я маю тут своє місце. Вона поклала слухавку і посміхнулась, бо розуміла, повернення додому не завжди про хату, це іноді про себе. Не можна все життя будувати чужі стіни, забуваючи поставити власні двері. Бо коли захочеш увійти, може виявитися, що ключ уже не твій.